Сесія шостого скликання прийняла рішення про дострокове припинення повноважень Васильківського міського голови Сергія Григоровича Іващенка за особистою заявою. Значить, рішення написано, вирішило, що достроково припинити повноваження Васильківського міського голови Іващенка Сергія Григоровича від 5 листопада 2012 року за власним бажанням і врахувати відповідно до частини 2 статті 42 та пункту 1 частини 3 статті 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні з моменту дострокового припинення повноважень міського голови і до моменту початку повноважень міського голови обрано на позачергових виборчих виборах відповідно до закону або до дня відкриття першої сесії міської ради, обраної на чергових виборах повноваження міського голови тимчасово виконує секретар Васильківської міської ради Гладкова Тетяна Володимирівна. Але в цьому рішенні не все правильно, але в цьому рішенні не було написано питання про те, щоб повідомити у засобах масової інформації про те, що про дострокове припинення повноваження міського голови і виконування обов'язків Гладкової Тетяни Анатоліївни. Я пропоную, шановні депутати, включити в повістку дня мій депутатський запис про повідомлення в засобах масової інформації інформацію про звільнення голови. Я пропоную в своєму усному зверненні, депутатському запиті повідомити в засобах масової інформації рішення про дострокове припинення міського голови Сергія Григоровича Іващенка.
Через 2 місяці, так?
Що через 2 місяці? Через 2 місяці приймається рішення про перевибори. А повідомити треба в термін 10 днів. І це потрібно виконати. Дякую за увагу.
Хто за те, щоб дане питання включити до порядку денного? Хто за?
Підніміть, будь ласка, руки.
За те, щоб це питання включити до порядку денного.
Повідомити в засобах масової інформації.
Хто проти? Хто утримався?
А утримався, підніміть руки.
Прошу.
За 16, один проти, 15 утрималось.
Та ти що,
Шановні добродії, тут є
Тоді піднімайте руки. Піднімайте руки, я
Чекайте, давайте.
рішення повинні бути повідомлені.
Микола, Ставлю на переголосування.
На камеру брешет.
Хто за?
Неправове рішення, що ми робимо?
Хто за? Піднімайте.
Хто проти?
Ну не
Давайте за ще раз.
Да.
Вообще-то ви можете нормально голосувати? За, підніміть руки, хто за.
Раз, два.
Хто проти?
Проти.
26.
Що 26?
Хто утримався?
Я не розумію, в чому смисл питання, чому не ініціатива для громадян?
Чого ти його подимали, если нет смысла?
Так, потому що його треба оприлюднити.
Лічильна комісія
І ще раз, хто утримався?
утримав.
Утримались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Є. На сайті, а я вам така
Згідно закону на любому телебаченні, на
Життя і слово є газета.
Ви як голосували?
сайті, в газеті.
Я голосувала за.
Було на сайті, які
За?
Життя і слово газета наша є.
питання?
Шановні депутати, порядок. Лічильна комісія, озвучте голосування результат.
Два чоловіка не підняли руки.
Ну це не смішно, люди.
Нет, тут.
Ставимо на переголосування тоді знову ви всі не голосують.
Та скільки можна переголосовувати?
Проти один, утримались.
Чого не голосується питання?
І ще раз тут. Два, три, п'ять, шість, сім. Вісім, да, вісім. Вісім чоловік утрималось. Ну, значить, за буде більше.
Нет, почему? Да? Давайте. Против один. Так?
Утримались вісім.
9. Нет,
8 чи 9?
Вісім утримались. Один проти.
А теперь за. Но не все автоматично.
А тепер за, піднімайте руки.
Потому что
Та скільки ж можна?
да что сколько можно?
Ну не голосують.
Всього присутніх на сесії скільки?
Да при чем все, если не голосуют?
Ну вони не хочуть так, розумієте?
Шановні депутати, ще раз ставимо хто.
Рішення прийнято, значить.
Ну як прийнято, що давайте считаємо.
Як прийнято 21 за.
Візьміть і відмінусуйте, у вас зареєстровані депутати. Що ви смущаєтесь, депутатів?
Не надо смущать. Якщо людина не піднімає руку, що відмінусовувати? Якщо людина.
Скільки ж можна голосувати?
Значить, ну за підняло руки 21 чоловік.
Все, рішення не прийнято.
Проти один.
Все.
Утрималось 8, а загальна кількість 32 чоловіка.
Питання не включено до порядку денного.
Два чоловіка не голосували.
Все.
Ну вони є присутні, а як нам?
Навіть якщо за, було 20, так?
За 21.
21, навіть якщо 2 ще плюс, значить буде 23.
23.
Все рівно рішення не прийнято. Шановні депутати, є пропозиція затвердити порядок денний в цілому.
О, правильно. Чуєте, задають питання, а заява взагалі була міського голови на
Депутатський запит.
Є.